парамедика штату за проявлену ініціативу та присвячений час нагороджений медаллю за лікарську службу першого ступеня співробітник, точніше співробітниця Ейві Бейл.
Вітаємо!
Пані Ейві, мабуть, найактивніший співробітник E M S, яка працює на реанімаціях, цілодобово здійснює забір крові у громадян і дуже добре стежить за їхнім здоров'ям.
Так.
Мені неоднократно приходили похвали не тільки від звичайних співробітників із складу керівництва E M S.
А й від мене.
Приходили також великі слова вдячності і подяки від звичайних громадян нашого штату. Тому, пані Ейві, ви заслужили цю медаль як ніхто інший. Тому вітаю вас і дякую вам за вашу пророблену тяжку роботу.
А ну хто буде свистіти, тому повістку дамо.
Сподіваюся, надалі ви і продовжуватимете працювати на благо штату і досягатимете ще більше успіхів.
Опа, опа.
Дякую.
Ось є бажаючі на повістку.
Дістану медаль з кишені, передам громадянці навпроти.
Взяла медаль. Дякую дуже.
Все, дякую вам. Наступним співробітником, який вніс не менш важливий внесок у розвиток медицини нашого штату, це медичний працівник Вільям Хоффман.
Вибачаюсь, вибачаюсь.
Він теж працює, не покладаючи рук, і завжди готовий прийти на допомогу нашим громадянам, що вони відзначають завжди приходячи до мого кабінету, коли я з ними розмовляю. Пан Вільям тут?
А він наразі через аномалії не може з'явитися, тому я заберу його медальку та передам.
Ага. Добре, тоді піднімайтесь, пані Ренесме. Тоді передавайте величезну подяку своєму співробітнику від мене і цю чудову медальку. Зараз дістану медаль з кишені, передам Ренесмі.
Дякую, йому все, все передано.
Дуже добре показав себе як відповідальний медичний працівник буде Майк Ковра. За свої робочі досягнення він нагороджений медаллю за лікарську службу першого ступеня. Пане Майк, дякую вам велике за внесок, який ви здійснили у розвиток медичної галузі нашого штату. Дістану медальку з кишені, передам людині навпроти.
Наступним медичним працівником, який е, нагороджений за величезний той внесок, який він здійснив за е, той присвячений час, е, буде пан Кляйн Моретті, якщо я його правильно озвучив. Пане Кляйн, дякую вам велике за вашу активність, особливо на викликах громадяни часто відзначають вас як кваліфікованого медичного працівника. Зараз дістану медальку з кишені, передам людині навпроти.
Взяв медальку, поклав у кишеню. Дякую вам, пане.
Покушення на губернатора?
Останнім з лав медичних працівників на сьогодні буде нагороджений медичний працівник Джонні Сільверхенд. Він уже доволі тривалий час працює на цій посаді, як я знаю, і щоразу показує все більші і більші здобутки, тому за свою віддану працю і присвячений час нагороджуєтесь медаллю за лікарську службу першого ступеня. Зараз дістану медальку з кишені, передам людині навпроти. Дякую вам за ваш внесок у медицину нашого штату. Ой. Значить, за медицину нашої... Медици... Так, чекайте, щось я збився з цифрами. Дякую за великий внесок у медицину нашого штату і продовжуйте працювати далі, аби здобувати все більше успіхів.
Так, акуратно. Акуратно взяв медальку. Служу народу штату Квант. Дякую.